Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події, що відбулись минулого тижня в військово-морських силах та Збройних силах України, а також на Одещині. Дивіться далі. Центральною новиною минулого тижня стало призначення нового міністра оборони України. Верховна Рада підтримала президента України та проголосувала за призначення на посаду міністра оборони генерал-полковника Степана Полторака. Після голосування Полторак склав присягу на вірність народу України та зазначив, що чітко розуміє, що треба робити на своїй новій посаді. Україна потребує миру. Гарантом миру можуть бути сучасні, добре підготовлені, мобільні і добре оснащені Збройні сили України, сказав він. Нещодавно прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк відвідав Миколаївський бронетанковий завод. В ході візиту глава українського уряду вручив десантникам 79-ї окремої аеромобільної бригади броньовану машину швидкої медичної допомоги «Святий Миколай» і передав херсонським прикордонникам модернізований БТР. Тему продовжить наш кореспондент Павло Парфенюк.
Арсеній Яценюк оглянув старі машини у дворі заводу і зазначив, що раніше таку техніку Міноборони продавало на металобрухт по 10 тисяч гривень за одиницю, тоді як для виготовлення корпусу зараз необхідно витратити 1 мільйон 200 тисяч гривень. Тепер зі складів стару техніку вилучають і модернізують, ставлять нові двигуни та озброєння.
Одна з машин тут куплена за державні гроші, а оця машина куплена завдяки 15 тисячам миколаївців, які скинулись, і Миколаївський бронетанковий завод зробив одну з найдосконаліших медичних машин, яка вкрай потрібна для зони АТО. Це вже четверта машина.
Прем'єр зазначив, що за 5 місяців в Україні відновили близько 13 тисяч військової техніки.
Тільки підприємствами «Укроборонпрому» додатково виготовлено і відновлено 1000 одиниць військової техніки. До кінця поточного року 250 одиниць техніки буде поставлено «Укроборонпромом» для потреб Міністерства оборони.
Журналістам Арсеній Яценюк повідомив, що Миколаївський бронетанковий завод ще кілька місяців тому готували до банкрутства.
Ми дали можливість новому керівнику не тільки погасити заборгованість по зарплаті, але й вдвічі збільшити кількість працюючих на заводі.
І завод зараз працює в три зміни, як і всі заводи підприємств Укроборонпрому, і виготовляє військову техніку.
Прем'єр-міністр підкреслив, що необхідна не тільки військова техніка, а й навчання. Нагадаємо, раніше Яценюк повідомляв, що планує створити у Нових Петрівцях сучасні тренажерні комплекси для пілотів та танкістів.
І до міських новин. На День Покрови, який став ще й Днем захисника України, військові ліцеїсти Одеси поклялись захищати Україну. Тему продовжить наш спеціальний кореспондент Павло Парфенюк.
В Одесі пройшла урочиста церемонія складання присяги ліцеїстів-першокурсників військово-морського ліцею, які передислоковано з Криму та Одеського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Захід був приурочений Покрові Пресвятої Богородиці та новому державному святу Дню захисника України. Привітати майбутніх захисників вітчизни прибули представники Військової ради Національного флоту на чолі з командувачем Військово-морських сил України віце-адміралом Сергієм Гайдуком, представники міської влади, священнослужителі, ветерани флоту та Збройних сил, родичі та друзі першокурсників. На успішне навчання ліцеїстів благословила Українська православна церква.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Командувач Військово-морських сил України віце-адмірал Сергій Гайдук у своєму виступі привітав усіх ліцеїстів знаменною подією у їхньому житті.
Від мрії ми перейшли до реалій сьогодення. Я скажу, було дуже багато песимістів, які не вірили, що ми зможемо з 1 вересня розпочати навчання в Одеському ліцеї. Ви знаєте цю ситуацію, історію, коли після анексії Автономної Республіки Крим частина керівний склад і частина ліцеїстів залишились вірними українській присязі, прийняли єдине правильне рішення, і вони разом з флотом передислокувалися в місто Герой Одеса. Спільно з мером міста ми опрацювали це питання і прийняли спільне рішення не зупиняти процес підготовки майбутнього флоту, а саме ліцеїстів, які в подальшому будуть навчатися в військово-морській академії. І з 1 вересня відродили систему ліцеїстської освіти в місті Героя Одеса.
До привітань на адресу ліцеїстів приєднався і міський голова Одеси Геннадій Труханов, який зазначив, що міська влада і надалі сприятиме організації навчально-виховного процесу в ліцеї. Зокрема, незабаром, за словами очільника міста, в ліцеї запрацює новий комп'ютерний кабінет. Під час урочистостей начальник військово-морського ліцею капітан першого рангу Ігор Калижнюк оголосив наказ про призначення командирів відділень навчальних груп першого курсу та присвоїв їм навчальні звання віце-сержантів.
Савельєв Дмитро Олександрович.
Завершилася церемонія урочистим покладанням квітів та вінків до підніжжя пам'ятника Великому Кобзарю та ритуалом складання клятви ліцеїста.
Ми клянемось відповідально та свідомо виконувати обов'язки військово-морського ліцеїста, свято берегти, продовжувати і примножувати військово-морські традиції старших поколінь, захисників морських рубежів України, підтримувати престиж, честь та моральний дух військово-морського ліцею як найбільшу цінність. Клянемось!
Командувач військово-морських сил України подякував волонтерам і меценатам Одещини за підтримку та допомогу армії, адже мир можливий тільки тоді, коли маємо ефективну армію. Докладніше в нашому сюжеті.
Майже 3 години тривала зустріч командувача військово-морських сил України віце-адмірала Сергія Гайдука з волонтерами і меценатами Одещини. Обговорювали налагодження тісної співпраці Національного флоту із волонтерами, торкнулися проблемних питань.
Як ви знаєте, виконуються завдання і на блокпостах, виконуються завдання і мобільними групами, і на морі, і в повітрі. От, і по прикриттю сухопутної ділянки Придністровсько-Молдавської республіки. Тобто, ну, об'єми дуже широкі, і я скажу, що в цілому ті поставлені завдання, які є, вони виконуються.
Волонтери забезпечують військових усім – від берців і аптечок до тепловізорів і машин, які допомагають нашим військовослужбовцям у боротьбі з терористами і найманцями в зоні АТО. Антоніна Селіна є куратором двох напрямків волонтерської допомоги, співпрацює з керівництвом Академії військово-морських сил та з підрозділами прикордонної служби.
Я буду давить на всех, чтобы у нас была своя академия. То есть любыми способами и методами. Меня также очень сильно беспокоит вопрос, связанный с жильем. На 6 и на 3 фонтанов в городе Одессе есть бывшие военные городки, которые находятся в ужасном состоянии. У нас есть инвесторы, также Саша говорил, у нас есть фонды, у нас есть грантодатели, есть люди. Я думаю, что общими усилиями мы можем привести это в порядок.
Під час бесіди торкнулися теми відновлення і ремонту військових кораблів. Одним із прикладів – водолазне судно «Почаїв», яке після анексії Криму повернули в Україну небоєздатним. Зараз на судні проживає 30 чоловік, яким спершу потрібно утеплити і обладнати кубрики. А вже після підготовки житлових приміщень ми разом із моряками займемося ремонтом двигунів та поверненням Почаєва в стрій, кажуть волонтери. Також в Одесі за знайомчим візитом у військово-морських силах України побувала аташе з питань оборони посольства Великої Британії в Україні, капітан першого рангу Королівських військово-морських сил Карен Мактір. Військовий дипломат відвідала фрегат «Гетьман Сагайдачний», факультет військово-морських сил Одеської національної морської академії, а також командування українського флоту.
Під час зустрічі відбувся обмін думками щодо перспектив розвитку співпраці флотів України та Великої Британії.
Оволодіти зброєю і осягнути бойові хитрощі. У Одесі пройшли практичні навчання для військових прокурорів. З метою забезпечення ефективної бойової підготовки, підвищення кваліфікації прокурорсько-слідчих кадрів та з ініціативи військового прокурора Одеського гарнізону на одному із військових полігонів Академії сухопутних військ відбулись навчання. Військові прокурори всіх рівнів провели практичні навчання з вогневої підготовки. Вони вчилися стріляти з пістолета, автомата, кулемета і гранатомета. Як повідомив військовий прокурор Одеського гарнізону, отримані навички допоможуть військовим прокурорам при розслідуванні злочинів у Донецькій та Луганській областях. Пройшовши навчання, прокурори будуть замінювати по ротації своїх колег в зоні АТО. Адже вже зараз на сході України 5 військових прокурорів з Одещини. З прибуттям до Одеси кораблів та підрозділів Військово-морських сил України Південна Пальміра стала повноцінною морською столицею нашої держави. Разом із тим зазнала деяких змін і специфіка та особливості роботи військової прокуратури Південного регіону. Адже після передислокації з анексованого Криму збільшилась кількість військової аудиторії, якій необхідно надавати правову допомогу, у встановленій на новому місці служби.
Прокурорська перевірка на флагмані українського військового флоту фрегаті «Гетьман Сагайдачний» стосувалася додержання вимог законодавства правового режиму майна, адже питання обліку, руху, відчуження та реалізації військового майна завжди була приділена особлива увага.
Ми проводимо перевірки на виконання завдання Генеральної прокуратури України щодо додержання службовими особами військових частин, в тому числі військово-морського флоту, законодавства про правовий режим майна. Перевірки серед інших підлягають питання законності використання військового майна, обліку, відчуження та інше.
Розпочали з короткої екскурсії фрегатом, адже «Гетьман Сагайдачний» став практично живою легендою флоту. Участь у багатьох міжнародних навчаннях, далеких походах та гуманітарних, спільних антипіратських і антитерористичних операціях підняла престиж України як морської держави на міжнародній арені. Після огляду корабля представники військової прокуратури подарували екіпажу кілька примірників міжнародного морського альманаху «Чорноморські румби». Також військовий прокурор Одеського гарнізону провів особистий прийом членів екіпажу фрегату «Гетьман Сагайдачний» та занотував проблемні питання, з якими зверталися військовослужбовці. Як правило, найбільше запитань стосуються порядку проходження та особливостей військової служби і питань соціального та правового захисту військовослужбовців та членів їх сімей.
Найбільш цікавлять, от і в цьому я переконався і під час сьогоднішньої перевірки, питання саме соціального захисту, зокрема питання житлового законодавства, забезпечення військовослужбовців житлом, Ну, а також інші питання соціального захисту. В Одесі це дійсно актуальне питання з огляду на те, що і на дороговизну житла, а також зважаючи на ту обставину, що порівняно розмір грошового забезпечення не дозволяє здійснювати зйом житла, ну і відтак забезпечити у повному обсязі житлом всіх військовослужбовців, військових частин, які дислокуються в Одеському гарнізоні. Значить, всі питання, які цікавили військовослужбовців, я занотував. Там питання будуть підніматися і на рівні командування військово-морських сил, і навіть Міністерства оборони.
Колектив військово-медичного клінічного центру Південного регіону отримав чергову партію благодійної допомоги. Нове медичне обладнання дозволить проводити більш ефективну реабілітацію поранених, яких на даний час в Одеському військовому госпіталі перебуває більше 200.
Чергову партію благодійної допомоги отримав колектив військово-медичного клінічного центру Південного регіону в Одесі. На потреби лікувальної установи приватною особою було передано два медичні апарати – пресо- та лазеротерапії загальною вартістю понад 100 тисяч гривень.
Очень много повреждений сосудов, артерий, вен, где наши хирурги сшивают артерии, накладывают шунты, но точно так же эти раненые нуждаются в реабилитации. И когда они сюда приезжают, вот этот аппарат будет восстанавливать все эти поврежденные функции.
Начальник центру полковник медичної служби Володимир Майданюк подякував одеському підприємцю та меценату Сергію Демідову за подарунки та наголосив, що їх придбання має стати першим кроком на шляху створення відділення реабілітації.
С лечением мы справляемся, оперируем больных, лечим, восстанавливаем, но проблема реабилитации на сегодняшний день еще окончательно не решена. И вот эти два аппарата, которые мы вам дали, это первый шаг в создании отделения реабилитации, которое должно быть в каждом лечебном учреждении.
Колишній начальник Генерального штабу Збройних сил України, генерал армії України Іван Свида армію називає своєю сім'єю і впевнений, що тільки об'єднавшись, українці можуть перемогти. А така допомога з боку одеського підприємця – яскравий приклад людської небайдужості та прагнення захистити Україну.
Я, як громадянин України, знаю, впевнений, що ми можемо перемогти тільки якщо ми всі разом. Є люди, які мають можливість і повинні захищати Україну, і вони знаходяться в зоні бойових дій, в зоні АТО. А є люди, які допомагають пораненим, які допомагають їм сім'ям. І якщо ми всі ці будемо разом і будемо так відноситися до нашої держави, до захисту, то обов'язково перемога буде за нами. Слава Україні!
Я считаю своим долгом и всех призываю тех, меценатов, предпринимателей, бизнесменов, у кого есть такая возможность, не оставить без внимания вот эту ситуацию, которая сегодня сложилась у нас в стране, и, конечно, помочь вот этим всем бойцам, принимавшим участие в боевых действиях, помочь им оздоровиться и прийти в нормальное состояние, нормально жить.
Зі свого боку благодійник підкреслив, що допомога буде продовжуватися стільки, скільки це буде необхідно шпиталю та пораненим українським військовим.
Лікарі та медичний персонал військово-медичного клінічного центру Південного регіону продовжують рятувати життя та в прямому сенсі ставити на ноги поранених бійців АТО. Нещодавно на реабілітацію до санаторію відправили військовослужбовця військово-морських сил Збройних сил України. Проводжати героя прийшла і наша знімальна група. Сонячна людина з хоробрим серцем і щирою усмішкою. Саме таке перше враження від знайомства із Сергієм. Величезне бажання жити повноцінним життям, віра в нашу перемогу і, звичайно ж, високий професіоналізм наших лікарів зробили неможливе, повернули його до сім'ї.
Сегодня у нас знаменательный день. Сергей Анатольевич уезжает, как говорится, на дальнейший этап лечения.
Реабилитация.
Да. А еще лучше скажет он сам.
Хочу сказать большое спасибо Венеру Шарафовичу, всему персоналу, медсестрам, нянечкам за их лечение, подход к больным. Все хорошо. Спасибо большое. Спасибо.
Все. Ну, а я тебя вижу уже здесь как спортсмена, чтобы ты прибежал уже.
Но я обязательно приду сюда на ногах, нормально и по форме, чтобы видели. Да. Спасибо большое.
Все.
З тяжким пораненням Сергій спочатку потрапив до польового шпиталю, потім Дніпропетровський госпіталь, реанімація і після цього умілі руки та піклування вже наших одеських лікарів.
В тяжелом состоянии, после минно-взрывного ранения, <clears throat> где левая рука и левая нога у него не работали. Ну, <clears throat> нам удалось в течение вот этих почти 1,5-2 месяцев из совершенно такого лежачего больного довести, когда он, как говорится, сегодня стоит на ногах. И я думаю, все у него будет хорошо. Вообще будет все хорошо у всех у нас.
Весь цей час поруч із Сергієм була його дружина Алла. Підтримка близької людини та небайдужих до долі нашого бійця сприяла одужанню.
Спасибо большое, конечно, врачам. Это безусловно. Они, можно сказать, поставили его на ноги. Конечно, не без усилий наших. Но волонтерам большое спасибо, потому как без их помощи, конечно, мы бы просто не справились. Они и коляску нам помогли достать, и нам предоставили ходунки, сказали, можно пользоваться ими, отдали нам на пользование. Мы будем надеяться, что мы очень скоро от них <laughs> откажемся. Очень хочется.
А так, медперсонал, конечно, очень молодцы все девочки. Большое им спасибо, потому как они очень внимательные, очень заботливые. Беда объединяет людей, и это правда. Столько, столько внимания, столько на выходные и дети приходили, и подарочки, и рисуночки, а письма это вообще за душу берет, честное слово.
Окремі слова вдячності були адресовані і командуванню флоту. Завдяки зробленій роботі та домовленостям Сергій далі буде безкоштовно проходити тривалу реабілітацію в медичному центрі.
Мы очень рады, что выбрали нас для реабилитации пациента с такой черепно-мозговой травмой, с АТО. Будем стараться его реабилитировать и обеспечивать достойный уход. Мы, конечно, хотим участвовать в оказании помощи таким людям, потому что сочувствуем и просто горды за то, что такие у нас люди есть в нашей стране и не боятся оказывать сопротивление. Конечно, учитывая, что это гордость нашей страны, то наше руководство, конечно, с удовольствием приняло пациента, да, и готовы оказать максимальную помощь. Но будем стараться, <laughs> чтобы шел своими ногами, да, не без коляски, будем надеяться.
Нещодавно командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Гайдук під час візиту до військово-медичного клінічного центру Південного регіону вручив старшому мічману Сергію Шкодіну орден за мужність третього ступеня. Цю нагороду Сергій здобув за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України під час проведення антитерористичної операції. Бажаємо Сергію якнайшвидшого одужання і дякуємо за його героїзм.
Вообще спасибо за все, что
Спасибо, конечно.
все хорошее, что предоставлено.
Да.
Что же на ноги могу вставать.
Да, это главное.
За отношения, за понимание. Спасибо.
Да, спасибо большое.
Я выполнил свой долг.
Да.
В Одесі на території військової академії відбувся другий обласний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Головна мета гри полягає у вихованні юних патріотів на засадах національної гідності, ведення здорового способу життя та всебічної розвиненості особистості. В ролі інструкторів виступили і курсанти військової академії міста Одеса, які брали участь у проведенні антитерористичної операції та мають досвід ведення бойових дій. Сьогодні, коли на сході країни триває антитерористична операція, проведення подібного формату змагань є актуальним як ніколи, адже саме в їх ході учні мають змогу набути знань, вмінь та навичок, що притаманні майбутньому захиснику вітчизни.
В Одесі у соборі Різдва Христового Української православної церкви Київського патріархату проходить благодійна акція «Солдатський хрест», яка спрямована на підтримку військовослужбовців-учасників АТО. Ініціатива проведення акції належить керівнику прес-служби Одеської єпархії протоєрею Олександру Філіпову, який звернувся через соціальні мережі щодо збору срібного брухту, з якого роблять невеликі натільні хрестики, покликані оберігати солдатів української армії. Протоієрей Олександр Філіпов вже двічі їздив на схід України і передавав військовим кілька сотень хрестиків. Лише останнім часом ми остаточно усвідомили, наскільки важливим є патріотичне виховання, адже саме справжні патріоти та громадяни наразі захищають нашу країну. І хто, як не безпосередні учасники Великої Вітчизняної війни, можуть власним прикладом та розповідями про героїзм і відвагу своїх однополчан виховати молодь, котра зможе захистити свій дім, родину та рідну землю. У військово-історичному музеї відбулася зустріч із учасником героїчної оборони Одеси Валентиною Лучинкіною, котра спілкувалась із студентами харчової академії, розповідаючи молоді про одеські події 16 жовтня 1941 року.
В ніч на 16 жовтня 1941 року Приморська армія залишала Одесу, аби надати допомогу захисникам Севастополя. На одному з кораблів своє рідне місто зі сльозами на очах залишала юна медсестра Валентина Лучинкіна. Дівчині якраз цього дня виповнювалося 18 років.
15 числа это был очень тяжелый день, потому что мы покидали расположение нашего медсанбата, который находился в санатории Чкалова. Рейс за рейсом мы отвозили тяжело раненых. И вот уже последний рейс, когда мы пришли, привезли нас на корабль, разместились, вышла я на палубу, и Одесса вся в огне, все горит. Конечно, слезы. И жалко было здесь, и родные мои оставались, и друзья, и мой родной город. Горит, все горит, порт горит, горят отдельные здания. Подходит ко мне командир Сережка Боков и говорит: ну что ж ты плачешь? Ведь ты сегодня, тебе 18 лет, ты настоящий солдат, плакать не должна, мы вернемся. Вот так я отметила свой день рождения, свое совершеннолетие.
За роки війни вона надасть допомогу сотням поранених. Працюватиме також розвідником. В мирний час на довгі роки очолить військово-історичний музей Південного оперативного командування міста Одеси. Незважаючи на поважний вік, Валентина Іванівна і нині бере активну участь у громадському житті улюбленого міста. Розповіді ветеранів Великої вітчизняної війни, зокрема і Валентини Лучинкіної, зібрані у книгах-спогадах, які виставлені у фоє музею.
До слова, звертаємося до усіх небайдужих з проханням надати допомогу для друку таких видань, адже подібних книжок нині вкрай потребують шкільні та міські бібліотеки. А молодь України потребує зустрічей з безпосередніми учасниками воєнних подій.
Защищают нашу страну, нашу Украину. Ее должны защищать патриоты нашей страны. А патриотами не рождаются. В пеленках патриотами не становятся. Патриотов надо воспитывать.
Учасники зустрічі побажали Валентині Іванівні міцного здоров'я, бадьорості та подякували за цікаву розповідь. До привітань долучилися і юні таланти. Сподіваємося, що громадські заклади та керівництво міста, пересічні одесити, згадуватимуть про ветеранів не лише напередодні свят, а й щодня виявлятимуть турботу та увагу до тих, хто подарував нам перемогу над фашизмом.
Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Зичу вам миру, спокою і злагоди. Бережіть себе та Україну.
Ти служив в морській піхоті, артилерії, танкових, інженерних, аеромобільних підрозділах. Твій досвід потрібен вітчизні. Ставай на захист своєї родини. Вступай на службу за контрактом до морської піхоти. Дій вже сьогодні, щоб тобою пишалися завтра. Зателефонуй до командування Військово-морських сил Збройних сил України.